Відео, яке у мене залетіло на триста тисяч переглядів.
Не спілкуйтеся з родичами, які вам неприємні. Це нормально.
І я була цьому абсолютно здивована, бо я просто сказала, на мій погляд, очевидну таку думку. Не спілкуйтеся з людьми, які вам токсичні. Не спілкуйтеся з родичами, які для вас є деструктивними. Будь то батьки, будь то брати, сестри, діти, це не важливо. Це особистості, які вам причиняють біль, які вам не во благо, не в ім'я розвитку вашого зростання. Не треба спілкуватися з такими людьми, навіть якщо це родичі. Це відео, вочевидь, попало в якийсь такий дуже важливий біль на сьогодні у наших українців, тому я вирішила записати про це таке коротеньке відео, де детальніше розкласти це по поличках. Ось у нас є ця програма, так, що якщо є спільна кров, то це до чогось, до чогось нас зобов'язує. Батьки, вони дали нам життя, і ми їм винні. Хочемо ми цього чи ні. Є така установка. Ось батьки її нам її передали, вони її принесли від своїх батьків і так далі, і так далі. І в нашій культурі є така штука. Грубо кажучи, нас вирощують для того, щоб потім, потім було кому піднести стакан води. Так? Ну, я, я кажу стереотипними такими фразами, які зараз схожі на те, що люди хочуть викинути з себе, звільнитися від них. Далі, щодо братів і сестер. Це рідна кров. Як ти можеш не спілкуватися з рідною сестрою, з рідним братом? Це ж рідна кровінушка. Це ти перш за все на першому місці ось ці родичі, а потім вже твоє особисте життя. Так, ще один стереотип. Мені писали, з глузду з'їхали, не можна, гріх, Бог вас покарає, не можна так казати. Ви не маєте права не спілкуватися з батьками, які б вони не були. Ви маєте нести на собі цей хрест до кінця днів ваших батьків. Я вважаю, що це старі правила, які треба руйнувати. Я вважаю, що перш за все ви маєте поставити себе на своє, на перше місце. Нікого іншого. У вас має бути один єдиний головний фільтр в побудові вашого життя. Це фільтр радості, щастя, задоволення, полегшення, розвитку.
Фільтр радості перш за все. Якщо відносини доставляють вам радість, ви надихаєтесь від них. Бувають там навіть там трохи тяжко, але все ж таки переважно це відносини, в яких ви відчуваєте зростання і щастя. Звісно, такі відносини, вони варті того, щоб їх продовжувати, над ними працювати, їх вдосконалювати. А якщо це, наприклад, батьки, які були дуже деструктивні з дитинства, а якщо це батьки-алкоголіки, егоцентричні люди, які відривалися на своїх дітях за всі свої болі та травми, були причиною емоційного, фізичного насилля. Було нормально всіх дітей бити. Просто ось, ну, такий метод виховання. Це ненормально. Будь-які ваші родичі – це перш за все просто окремі особистості. Це просто люди, які зростали в своєму світові. У них було інше дитинство, інші батьки, інша культура, може, навіть все-все-все. Це інший світ, це інша особистість, ще й народжена з іншими якимось кодами, ніж у вас. І це нормально, якщо ви не співпадаєте як особистості. Так чому ж не покласти до себе всередині таке золоте правило? Якщо мені боляче, якщо мені дискомфортно, якщо я відчуваю, що певні відносини токсичні для мене, негативні, не во благо для моєї душі, якщо я відчуваю, що якісь відносини є деструктивними для мене, вони мене руйнують, я маю право їх закінчити чи звести до мінімуму. Я маю право. Ось зробіть прямо собі таку вправу, перепишіть свій внутрішній кодекс. Ті люди, які подивляться це відео, ви точно зараз в пошуку нових правил для нового життя. Старе руйнується. А цей всей процес, він дуже активно зараз запущений. А розгубленості дуже багато. Ми так влаштовані, що на, наш мозок, він чіпляється за те старе, що е, було нам звичним. Просто така у нас там є така рептильна частина мозку, вона хоче закріпитися в зоні комфорту, і щоб їй нічого не змінювали, бо це дуже великий стрес. Але душа ваша потребує свободи, але душа ваша потребує звільнення. Також і вона потребує звільнення від ось таких конструкцій, які вам всередині кажуть «терпи», Терпи, ти повинен, ти тре-те-те, тре-те-те. Ні, не треба терпіти. Не треба терпіти, Боже. Воно одне у вас життя. Ніхто, окрім вас, не потурбується про вас. Ніхто, окрім вас, не зробить за вас вибір звільнити вас від токсичних відносин. Ніхто, окрім вас. Ви одна людина, яка може зробити цей крок, потурбуватися про себе і потихесеньку заходити в нові правила свого життя. У вас є святе право просто по народженню виходити з будь-яких токсичних відносин для вас. Інше питання, що це може бути страшно, дуже багато провини, дуже багато тривоги, дуже багато рефлекторно, так як нас надресирували, відчувати себе зрадником в такому випадку. Але це вже, якщо вам цікаво, я розкладу по поличках, що конкретно зробити з цими всіми прекрасними відчуттями, бо не вони вас контролюють, а ви їх. Це все в ваших руках. Отже, звільняйтеся від старих програм, досить терпіти, а нема сенсу. Сенс тільки в тому, щоби йти до свого щастя, йти до своєї свободи. Ваші душі цього зараз потребують особливо. Тому я в вас вірю. Пишіть мені обов'язково, що вам відгукується, що ні. Я відкрита до дискусії, тема дуже гаряча, цікава. Я Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергопрактик. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте цей контент. Я буду вам дуже вдячна, бо я хочу разом з вами руйнувати старий світ, залишати тільки найкраще, що в ньому було, і будувати новий, вільний, сповнений любові, легкості та радості. До нових зустрічей!